Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Time. І сьогодні, першого жовтня, ми поговоримо про новий мирний план Дональда Трампа. Правда, він не стосується України, а стосується сектора Гази. Тим не менш, це новий імпульс сорок сьомого президента Сполучених Штатів, що може мати вплив і на Україну. Про це далі. Що може бути краще, ніж читати ваші коментарі під відео та включатись у бесіди? Це вказує, що у пана Валерія розумна і думаюча аудиторія. Не припиняйте коментувати, ставте лайки і підписуйтесь на канал Клочок Time. Половина досі без підписки, і це сумно. Давайте змінимо ситуацію. Дякую. Отже, двадцять дев'ятого вересня Дональд Трамп разом із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху презентували двадцятиточковий план для припинення війни в Газі. Її називають найкривавішою за останні десятиліття в цьому регіоні. Конфлікт між Ізраїлем і Хамасом триває з жовтня двадцять третього року. Нагадаю, це сталося після того, як ХАМАС напав на Ізраїль. За цей час, на жаль, загинули десятки, десятки тисяч людей. План пропонує негайне припинення вогню. У перші сімдесят дві години ХАМАС має повернути всіх заручників, як живих, так і тіла загиблих. Ізраїль у відповідь звільнить двісті п'ятдесят палестинських довічно ув'язнених і ще тисячу сімсот затриманих після початку війни. Далі йде ключовий пункт. ХАМАС мусить повністю роззброїтись. Зброя передається міжнародним спостерігачам. Ті члени Хамасу, які погодяться на мирне співіснування, отримають амністію. Іншим пропонують виїхати до країн, які їх приймуть. План передбачає масову гуманітарну допомогу. Йдеться про відновлення води, електрики, каналізації, лікарень і навіть пекарень. Перетин Рафах відкриють для доставки цієї допомоги. Управляти Газою тимчасово буде технократичний комітет із палестинців та міжнародних експертів. Наглядати за всім має так звана Рада миру на чолі з самим Трампом і Тоні Блером. Ізраїль збереже контроль над буферною зоною в Газі, поки демілітаризація не завершиться. Міжнародна стабілізаційна сила забезпечить безпеку. Довгостроково Газа має стати вільною від терору зоною. План обіцяє шлях до палестинської держави, але лише після реформ палестинської автономії. Ізраїль і палестинці мають почати діалог про мирне співіснування. Фінансувати відновлення Гази будуть міжнародні донори. Реакції на план розділились, і це м'яко кажучи. Ізраїль, очолюваний Нетаньяху, висловив повну підтримку. Він назвав план критичним кроком до миру. Але є нюанс. Нетаньяху заявив, що якщо ХАМАС відмовиться, Ізраїль матиме повну підтримку Сполучених Штатів, щоб завершити роботу. Це прозвучало як обіцянка ескалації. ХАМАС зі свого боку вивчає пропозицію, але їхній представник уже назвав її фарсом.
Вони не хочуть роззброєння і не бачать себе поза управлінням Газою. Трамп дав їм декілька днів на відповідь, попередивши про сумний кінець у разі відмови. Мешканці Гази налаштовані скептично. Ну, десь там уже гуляє така тема, що план ігнорує право самих жителів Гази на суверенітет і свободу пересування. Палестинська автономія навпаки привітала ініціативу, похваливши Трампа за щирі наміри. Арабські країни, такі як Єгипет, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, підтримали план, хоча Катар просить роз'яснень. Туреччина приєдналася до переговорів у Досі, а Пакистан схвалив із поправками. Євросоюз готовий допомагати, називаючи це шансом для миру. Але багато аналітиків зазначають, що палестинці бачать у плані упередженість на користь Ізраїлю. Дехто навіть порівнює його з новим а, таким колоніалізмом. Тоні Блер у Раді миру нібито й додає плану ваги, але й критики через його, ну, таке специфічне минуле. До речі, трампівський план не з'явився з нуля. Він частково спирається на ініціативи ще попередньої адміністрації Байдена, але має свої особливості. Нагадаю, Байден у травні двадцять четвертого року запропонував трифазний план. Перша фаза – шеститижневе припинення вогню з обміном заручників на ув'язнених. Друга – повне виведення ізраїльських сил. І третя – масштабна реконструкція Гази за участю палестинської автономії. Обидва плани хочуть припинення вогню, звільнення заручників і відбудову Гази. Але Байден робив ставку на поступові переговори. Його план був гнучким із залученням Організації Об'єднаних Націй і посередників, як Катар. Трамп же вимагає все й одразу: роззброєння Хамасу, амністію або виїзд, міжнародний контроль. Байден пропонував палестинській автономії тимчасово керувати Газою. Трамп вводить технократичний комітет і Раду миру під своїм наглядом. Байден наголошував на двох державах із рівними правами. Трамп говорить про самовизначення палестинців, але без чітких гарантій. І головне, Байден тиснув на Ізраїль, щоб зменшити жертви серед цивільних. Трамп дає Ізраїлю карт-бланш у разі відмови Хамасу. Це, скажімо так, дещо різні підходи до дипломатії. Що буде, якщо Хамас погодиться? Це, одразу скажу, малоймовірно, але уявімо. Перше – негайне припинення вогню. Заручники повертаються, Ізраїль відводить війська до буферної зони. Допомога хлине в Газу, їжа, вода, медикаменти. Технократичний комітет почне керувати, а Рада миру розподілятиме кошти на відбудову. Хамас роззброїться, а частина його членів виїжджає кудись там. Газа стає дерадикалізованою зоною.
Довгостроково це може відкрити шлях до реальної палестинської держави, але лише після реформ палестинської автономії. А якщо ХАМАС відмовиться, Ізраїль за підтримки Сполучених Штатів посилить наступ. Війна може затягнутись, а гуманітарна криза стане ще гіршою. Зараз у Газі голод, дев'яносто відсотків населення – переселенці. Лікарні не справляються. Ескалація означатиме ще більше жертв. І це не просто цифри, це людські долі, які вже два роки в епіцентрі пекла. Ну і тепер головне питання для нас. А що це означає для України? Успіх плану Трампа в Газі може змінити темп глобальної політики. Емісар Трампа Віткофф натякнув, що успіх у Газі стане моделлю для переговорів щодо України. Трамп, до речі, і сам знову згадував про можливу зустріч із Путіним, Зеленським. Ну це знову звучить як спроба, ну, такої трансакційної дипломатії. Усе вирішити швидко, як у бізнесі. Тим не менш, по нашому треку Трамп вже заявляв, що не вірить у швидке закінчення війни. І досі, до речі, лунає тема томагавків. План Трампа щодо Гази амбітний, але ризикований. Він може принести мир у регіон або розпалити війну ще більше. Для нас, для України, це дзеркало. Успіх там може допомогти, але й провал відверне увагу світу. І головне, стиль Трампа. Він любить швидкі угоди, але війна – це не бізнес-контракт. Тож ми маємо бути пильними, щоб наш голос не загубився у цій грі. Дякую, що дивились це відео. Обов'язково пишіть ваші думки у коментарях. Чи вірите ви у швидке завершення війни на Близькому Сході? Підписуйтесь на канал Клочок Time, ставте лайки і до зустрічі в наступних випусках.